Ми не могли не зробити цей концерт, тому що він є приурочений до 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І я вважаю, що кожен, хто живе на Україні, незалежно від національності, він має кланятися цьому великому генію і перечитати від початку до кінця хоча б Кобзар. Давайте, може, якось більше до родин прихилимося, до церкви, до тої благодаті, яка нам дана Богом. То, може, ми будемо просто добрішими.
Збагатитись духовно, радістю і добром, які дарує музика, поспішали з гарним настроєм та позитивом пошановувачі творчості як великого Кобзаря, так і виступаючих.
Настрій святковий. Рахуючи те, що це буде ювілей 200-річчя Шевченка, тому ми дуже таким з творчим підходом до цього підходимо. Ну і як сонечко вже виглядає, такий день, бо такий наш настрій. Дуже приємно, що ми знаходимося тут, і наші дітки так само виступають, і ми слухаємо їх.
Внучку послухати. Вона грає в ансамблі бандуристів, в хорі. Позитив, налаштовуємося на позитив.
Любов до музики Шевченко проніс через усе життя, а ведуча концерту Оксана Буренко впродовж вечора повідала присутнім чимало фактів з біографії Кобзаря. У текстах творів поета, щоденниках є багато згадок про музику. Шевченко дуже любив тембр віолончелі, сам грав на кобзі і бандурі. Звуки бандури звучали і на вечорі. Учні та викладачі усіх відділів та класів демонстрували творчість Тараса у музичному обрамленні. У спогадах про Шевченка його сучасники згадують прекрасний голос самого поета, пишуть, що він мав приємний оксамитовий баритон. Поезія Кобзаря давала і досі дає поштовх для написання творів багатьом українським і зарубіжним композиторам.
Дуже багато на слова Шевченка написано пісень, творів, поем. Я думаю, що кожен композитор, напевно, рахує своєю гідністю, якоюсь величністю звернутися до слів, звернутися до поем, до віршів Шевченка.
Дослідники налічують понад 2000 творів на слова Шевченка. Спадок Кобзаря використав і хмельницький композитор Балема.
Сонце заходить, гори пташечка квітне, олені Радіють люди, що починуть, а я дивлюся і серцем лину. Темний садочок на Україну.
Спливають роки, а твори Шевченка актуальні завжди, чи то їх співають, чи то декламують.
І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препогані пани, вони братам своїм хорошим останні продають штани. Погано, дуже. Страх погано в цій пустелі помирать. Та ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать.
У контексті подій сьогодення Кобзар сприймається як пророк і поводир нації. Його поезія надихає, додає сил та оптимізму. Цим же збагатив присутніх і вечір музики у школі мистецтв, а також розкрив Тараса Шевченка як знавця світової культури, людину освічену з пристрастями, почуттями і мистецькими вподобаннями.